Всім привіт! Слава Україні! Приїхала тут в село Волосів. Є тут такі дві кобили. Кобили не продаються. Так, познімаємо. Є. Є. Гай. Оваде фест. То на поле пасуть. Де- Деколи на день забирають. Нині неділя щось. Познімаємо, покажемо трохи. Така кольорова. Є ще така біла. Кобили не продаються. Тримають для себе. Та я ж мокра. Оваде фест. Може будуть забирати у стайні. Зараз не забираємо. Таке покажемо, познімаємо. Кобили запріжні. Що та, що та, в парі, в поєдинку, любе. Ковані на всі чотири. Їдуть трохи до лісу, що, що треба. Зараз фест муха деякі оваде. Аж кровити чуди. Єбі. Є. Паші є, що пасти, але оваде фест. Ся має родити десь. Ще трохи ти буде родити. Вже наливала пару раз, де вім'я вже таке більше. Бррр. Є. Познімаємо, покажемо трохи. Такі кобилки робочі, запріжні. Холодку що є тут муха фест. Є! Як не хочу з холодка виходити, дивіться. Під деревами добре, хоч є корч трохи. Має родити ще трохи. Познімаємо. Лоша, як все добре все вродить. Покажемо, що тут. Така кобилка. Нічого не продається, кажу. Непогані такі. Робочі такі. Їли! Муха фест навіть не хочуть ні бігти, нічого, але то коні роблять. І таке.
Трохи покажу. Поводи все деяку, це я може вірила. Є. Не знаю, ця кобила, не знаю скільки років. Та молода, щось три чи скільки. Ці я не знаю. Ця старша. Мають будову все-таки. Робочі коні. А яку я може вірила від оводів. Хлопці так само, як ми поїм. Гонять річку десь тут ге. Лягає качець тут в ворові, певне, вода була. Лакіці. Та на свіки чи як. Ця не жеребна. Цю і не, не крили нічим. Цю теж не крили, навіть не знали, що жеребна. Хотіла надавати ти. Ти вже ще трохи, ти вже щось буде. Це молода кобила. Єле. Теж гривку таку на два боки кидає. Файна така. Робоча. Єбіл! Хлопці не продають, тримають. Хіба на зиму щось будуть продавати. Зараз ще поки є робота, літо, то то у них на зиму є робота в ліс, то а на зиму може будуть продавати щось одне. Певно, що біла се буде продавати. Може дві. Є. Підписуйтесь на канал, коментуйте. Будемо знімати. Де хлопець малий теж їх пої. То кобили спокійні як. Я з холодка так не вилазі, де під дерева стала. Якраз. Кованя на всі чотири. Але води смерть.
Десь приїдемо вже, може десь будуть пригати, буде трохи погода інакша, менше вагів буде тоді кіло води. Десь прижуться, поїдуться, покажемо, десь познімаємо їх. Ну б'є, туди йди. Б'є! Б'є! Та нас холодка навіть не хоче вилазити. Та там так не достає, теж стає на одному місці. Жара фест. Певне тридцять з чимось градусів, навіть не знаю скільки. Коні тут. Крім річки їм нічого не допоможе, треба купати щось. У нас там близько є річка, ми своїх купаємо. Тут так нема, тут таке напоїли ті, ті роботу роблять у нас, ця лошата. Пасуть. Кобила теж таку будову має, все. Кава поки що нічого не продає. Так що, кому цікаво за нами слідкувати, підписуйтесь. Будемо знімати. Буде все краще. Так що такі у нас коні. Я там холодок взяти і все. Не було б оводів, вивели б їх так на дорогу. Тут таке води хтось спустить, то зразу додому все летить. Грива на два боки в неї сиділи. Непогана така молода кобилка. Запряжена, все як має бути. Що все, всім дякую за увагу, за перегляд.